Мчить ешелон. Всевладний німецький орднунг нависає над нами непроглядною ніччю. Летять від нас, ніби звуглені, чорні придорожні дерева, гримлять мости, віадуки. Може, треба прощатись? Чи й саме життя людське – це тільки велике й перекручене прощання? В кого довге, в кого коротке, але завжди велике. Як біль, як душа, повінця налита до когось любов'ю. Чи ще буде інакше? Повинен же бути світ, де країни й народи не знатимуть більше нашесть, де на людей не полюватимуть, мов на сарану в заповідному лісі. І що нашестя були, це сприйматиметься як дикість, як щось зовсім протиприродне людині. У пітьму залізно гуркоче платформа, у безвість несе. Ніби в ураганному вітрі темними силуетами пролітають голі дерева, казарми, кірхи, пакгаузи. Де ж твої осяйні, великодушні міста, Європи? Нема їх. Не чути ваших теплих атлантичних вітрів, ані вашої органної музики. Нічний, із сажею, огаристий вітрюга чорними фугами свище на нас із пітьми. Нічого нема. Навіть сталевих нема в нас голок, щоб можна було ковтнути, ані папірця, щоб написати й кинути в ніч. Любий, коханий мій, живий за мене, до останнього зблиску буду твоя.